Та сніданку які? Це редакція сніданку з 1+1. Кожен робить те, щоб розбудити нашу всю країну. Бобі Макферрин написав колись пісню, яка стала міжнародним хітом, гімном растаманським, як то кажуть. Гурт Mad Heads переклав українською. Як не перекладай, як не співай, виходить так, що ми любимо це життя, не паримося і розслабляємося. Ми з вами прощаємося до нової зустрічі. Це станеться 13 серпня, абсолютно ненадовго. Але хочемо, щоб ви зараз зробили гучніше телевізор, трошки відволіктися можна від якихось там справ і разом з нами заспівати цю пісню, отримати задоволення і дійсно не паритися, розслабитися і бути можна щасливими. Сніданок бенд, сніданок всіх вітає. Ми співаємо! Here's a little song I wrote. You might want to sing, I not for not. Don't worry.
Be happy.
В житті усіх буває лажа. Колись ця пісня тобі підскаже, що?
Розслабся,
Не паримось, а тепер співаємо всі разом! Коли твій дім уже не твій, і гаманець такий пустий, треба що робити?
Розслабся,
Абсолютно не паритись. Коли біда чіпляє біду, і ти неначе на льоту. Що треба знати?
Розслабся,
Не паримось! А тепер співаємо всі!
Не парся, на-на-на-на-на.
Є. Якщо захочеш, Ніно, мене почує ви. Усе минає, усе мене і...
Розслабся, не парся, я-я-я-я-я.
Все буде добре, ти так і знай. Лише надії не втрачай.
Розслабся,
Надія є!
Ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. І ще разом. Я заспіваю, і ти співай. Прості слова запам'ятай. Розслабся, розслабтеся, будь ласка, не партеся, будьте щасливими. В житті усіх буває лажа. Колись ця пісня тобі підкаже, і ми всі що зробимо? Розслабимося і не будемо паритися. А тепер співаємо всі разом. Людина, яка на одній нозі з тваринами, Ніна Грушецька. Яка людина? Адміністратор наш Настя Сікачинська. Бобі Макферени, Сніданок Бенд. І весь колектив Сніданку! Хтось поїхав уже в відпустку, а хтось приїхав всіх поздоровити вас. Всі, всі, всі заходьте. Ла-ла-ла. Олексій Нагрудний теж не спав сьогодні. Півроку оживляв ефір.
Дякую всім глядачам. До зустрічі. Дякую всій команді «Сніданку», «Сніданок Бенд», моїм колегам і вам всім, всім, всім за вашу любов до каналу 1+1.
Якщо не будете паритись і будете щасливими, ми обіцяємо повернутися 13 серпня цього літа 2012 року. Дякую, що були з нами. Відпочивайте, а ми будемо набиратися сил для того, щоб будити вас вранці і робити життя ось таким! Сніданок є! Є, є, є!